Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ну давай, я не знаю, давай, може, Костю Грубича підключимо, тому що наш Костя Грубич, от хто-хто, а він і в шпиндик дивиться, і в кавун, і в очі продавчині,
Давай, давай. І вслухається в звук.
все, і сусідський звук, да, і сусідського кавуна. Тобто, в принципі, все докупи збирає і робить нам пазл, і показує, як правильно обрати той кавун у сезон. Костік, будь ласка, ти на прямому зв'язку з нами, розкажи, дай нам лайфхак, дороговказ у цей світ кавунів.
Друзі, доброго ранку. Ну, абсолютно точно я вас сьогодні нагодую кавуном, це однозначно, так що і Людочка, і Єгор, і всі в студії, всі колеги будете не ображені. Ну, а по-друге, ось я чув, що кавун це родич огірка, не знаю, наскільки вони схожі, ну хіба що зеленим кольором. Так от, щороку я теж оновлюю свою систему, тому що багато знаю, маю статус експерта з якості, але щоразу я все ж таки перевіряю, як же правильно обирати кавун, тому що рік минає, протягом року в супермаркетах ми можемо його купити, але то, ну, зовсім не те. От зараз переді мною кавуни з Азербайджану. Вони їхали через Туреччину, через Грецію, через Болгарію і приїхали сюди. Їхня ціна немала – 40 гривень за кілограм. Як уже було сказано, для вітчизняних баштанних культур в цьому році, ну, просто таки капець, тому що Херсонщина, столиця динь, кавунів, вона зараз під окупацією. Там навіть днями вбили, варварськи знищили одного з кращих бізнесменів України Олексія Вадатурського, царство небесне, який кілька років тому влаштував такий перформанс, чи як, що баржею по Дніпру цілу баржу кавунів привезли в Київ. Хтось сміявся з цього, але це був такий знак до відродження і нашого річкового флоту, і того, що херсонські кавуни найкращі в світі. Ну, принаймні в Україні це точно. Зараз в Україні у нас є одеські кавуни, але більшість з імпортні. Я б радив купувати дещо пізніше, якщо б ви були впевнені, що це все ж таки без нітратів, що вони в природних умовах вирощені, без прискорення росту. Так от, основні умови правильного вибору кавунів. Ну, по-перше, він має вам сподобатися. Він має бути контрастним на колір, смугастик оцей, щоб були темні і світлі лінії. Обов'язково має бути ось така пляма світла. Це значить, що кавун лежав на землі. От, є хлопчики, дівчатка. От якщо сухий оцей кінчик, то це добре, але якщо дуже пересушений, це значить, цей кавун давним-давно вже зняли з баштану і І краще такий не купувати. Але ось тут є знавець, його звати Шахін. Шахін, ідіть до нас. Доброго ранку. Це ваша ятка, правильно?
Да,
Ви так зранку вже на роботі.
Ну да.
От як правильно обрати кавун, арбуз?
Но арбуз надо посмотреть, сразу она показывает, какой хороший.
От цей хороший.
Конечно, и здесь, в принципе, ни одного плохого нет, безотказно. Это азербайджанский арбуз.
Ну, чому так дорого?
Через Европу едем. Они перевезли, конечно, за этого.
Туреччина – це Європа?
Грузия, Турция, Румыния, Болгария, Молдавия и Украина.
Можна географію вивчати.
Да.
Через рік будуть херсонські кавуни у вас?
Не, я думаю, не будет.
Чому?
Херсонская?
Херсонські.
Ну как это Россия там негодяй?
Так я кажу, через год.
Да, дай Бог, через месяц будет.
О, правильно, які ви молодці.
Конечно. Да, дай Бог.
Слухайте, ідеальна вага, до речі, це теж лайфхак, це 5-7 кілограмів. Тому що, ну, можна і більше, звичайно. Я зараз обираю десь, ну, ось цей кавунчик. Заважите мені.
Угу.
Друзі, привожу кавунчик у студію, робимо прекрасний напій і, коротше, за кілька хвилин я з'явлюся, тому що ринок недалеко від нашого ефіру, і я думаю, усім нам буде добре. Дякую, порахуйте, добре? До зустрічі.
Давай, тільки цінник, будь ласка, нам оголосив в студії. І Туреччина – це, Костя, Туреччина. Знаєш, тобі так скажу. Ми на межі були дипломатичного скандалу.
Туреччина, Туреччина.
Ти, як тобі кажуть, той во сей во. Ти що? Зараз не знаєш, куди плюнеш, і там вже війна почнеться. Третя світова.
А що я такого дипломатично некоректно?
Да слава Богу, все нормально, Костя.
Частково Європа.
Частково.
Так, так.
А тепер зупинимось, Кость.
Скільки ви нарахували? Єгор запитує, скільки коштує.
Ага.
Как уж?
Скільки стоїть?
Ну, 35 для вас.
Скільки тут кілограм?
Для вас.
А где-то килограмм сейчас скажу. Как это?
Для нас 35, 35 на 5 множимо 175.
35 на 5.
Все.
Ходи до нас, Костя. Спасибі.